Про звичайних селян із Волині тепер знають навіть у Києві. Василь Куць із Камінь-Каширщини улаштував бійку у себе на подвір'ї, і його справа розглядалася навіть у касаційній палаті Верховного суду. Як розповідали свідки, що зазначено у вироку суду, агресивний чоловік напав із вилами на свою сусідку і наніс їй тілесні ушкодження. Усе сталося 3 роки тому, але судові слухання тривають і досі.
Де за 3 роки тільки не побувала ця справа. Її розглядали спочатку в Старовижівському районному суді, пізніше направили до апеляційного. Потім була касаційна палата Верховного суду, знову Старовижівський і апеляційний. Чоловіка Василя Куця, який зараз проживає в селі Глухи на Камінь-Каширщині, звинувачують у побитті своєї сусідки. Буцімто він взяв вила і держаком від них добряче відлупасив жінку. Так зазначається у вироці суду. У суді першої інстанції заслуховували свідків. Всі як один, судячи з вироку, стверджували, що пан Василь є дуже агресивною і конфліктною людиною. Але як розвивалася сама ситуація з побиттям? Того дня чоловік пані Тамари, тобто потерпілої, працював з обвинуваченим на його подвір'ї. Жінка проїжджала повз і коли побачила там свого благовірного, то підійшла до паркану і почала кликати його додому. В той момент з подвір'я вийшов обвинувачений з вилами в руках і почав лупцювати жінку.
Жінка отримала тілесні ушкодження у вигляді гематоми правого плечового суглобу, правого плеча, гематоми тильної поверхні лівої кисті, гематоми зовнішньої поверхні нижньої третини лівого передпліччя, променево-зап'ясного суглобу, гематоми лівої лопатки.
Поки жінка ще була в шоковому стані, то поїхала до сільради. Там порадилася з її працівниками, як діяти далі, і вже наступного дня звернулася до поліції, хоча обвинувачений просив її чоловіка цього не робити. Щоб віддячити, пан Василь перекинув чоловіку пані Тамари через паркан літру горілки. Проте підкуп не вдався. Поліція таки розпочала розслідування, і справа пішла по судах. Суд першої інстанції вирішив арештувати чоловіка на 2 місяці, зобов'язав повернути кошти за лікування потерпілої та виплатити моральну компенсацію. Сума становила близько 10,5 тисяч гривень. Сам обвинувачений з вироком не погоджується і категорично заперечує, що бив жінку. На камеру говорити не хоче, але каже, що все було навпаки. Мовляв, після сварки його самого побив чоловік постраждалої. Наразі розгляд справи триває. Хто винен, а хто постраждалий, вирішить суд. Анна Громик, Дмитро Кудик для новин на часі.